Серед неорганічних речовин важливу роль у забезпеченні функціонування окремих клітин і цілісних організмів відіграють вода, неорганічні кислоти, луги та солі. Особлива роль у забезпеченні процесів життєдіяльності організмів належить воді. Вміст води у більшості живих організмів становить 60-70%. Кількість води у різних органах і тканинах неоднакова. Чим вища інтенсивність обміну речовин у тій чи іншій тканині, тим більший у них вміст води і навпаки. Так, мозок дорослої людини містить 86% води, кров і лімфа понад 80%, печінка 70%, кістки 20%. З віком кількість води у клітинах зменшується. Біологічна роль води у клітині визначається її унікальними властивостями, які пов'язані із структурою її молекули. Молекула води H2O складається з двох атомів гідрогену, сполучених з атомом оксигену ковалентними зв'язками. Молекула води полярна, так як на її полюсах розміщені негативні та позитивні заряди. Завдяки цьому дві сусідні молекули води взаємно притягуються за рахунок сил електростатичної взаємодії між негативним зарядом атома оксигену однієї молекули та позитивним зарядом атома гідрогену іншої. При цьому виникає водневий зв'язок, який у 15-20 разів слабший за ковалентний. Коли вода перебуває у рідкому стані, її молекули безперервно рухаються, і водневі зв'язки постійно то розриваються, то виникають знову. Тому вода становить собою текучу рідину. 4-5% загальної кількості води в організмі становить зв'язана або структурована вода. Вона здатна формувати водну оболонку навколо деяких сполук, наприклад, білків, що запобігає їхній взаємодії між собою. Решта 95-96% води не пов'язана з іншими сполуками і називається вільною. Саме вільна вода завдяки своїй полярності молекул і здатності утворювати водневі зв'язки з полярними групами атомів інших молекул є універсальним розчинником інших полярних речовин.
Речовини, які добре розчиняються у воді, називаються гідрофільними. Від грецького гідрос означає вода, філео – люблю. До них належать солі, луги, кислоти, цукри, амінокислоти. Речовини, які погано розчиняються або зовсім не розчиняються у воді, називаються гідрофобними. Від грецького гідрос – вода, фобос – страх, ненависть. Це жири, воски, целюлоза та інші речовини. Існують і амфіфільні речовини, наприклад, фосфоліпіди, ліпопротеїди. Одна частина молекул цих сполук виявляє гідрофільні властивості, інша – гідрофобні. Якщо певна сполука переходить у розчин, її молекули набувають здатності до руху, і їх реакційна здатність при цьому зростає. Саме тому вода є основним середовищем, де відбувається більшість біохімічних реакцій. Крім того, вода бере участь у складних біохімічних перетвореннях. Наприклад, всі реакції гідролізу проходять за участі води. Вода використовується в процесі фотосинтезу і є джерелом кисню, що утворюється в результаті цього процесу. Надходження речовин у клітини та виведення з них продуктів життєдіяльності можливе здебільшого лише в розчиненому стані. Водні розчини органічних і неорганічних речовин у рослинах транспортуються по провідних тканинах або міжклітинниках, а у тварин таку функцію виконують кров, лімфа, тканинна рідина. Вода під впливом розчинених у ній речовин може змінювати свої властивості, зокрема точки температур замерзання і кипіння, що має важливе біологічне значення. Так і з настанням зими у клітинах морозостійких рослин і холоднокровних тварин підвищується концентрація розчинних вуглеводів та гліцерину, що перешкоджає переходу води у кристалічний стан і запобігає загибелі організмів. З водою пов'язана здатність організмів регулювати свій тепловий режим. Завдяки високій теплоємності, яка зумовлена здатністю поглинати тепло за незначних змін власної температури, вода запобігає різким змінам температури в клітинах та організму в цілому при різких її коливаннях у навколишньому середовищі. Оскільки на випаровування води витрачається багато теплоти, тварини шляхом потовиділення, а рослини завдяки транспірації охолоджують організм і захищають себе від перегрівання. Завдяки високій теплопровідності вода забезпечує рівномірний розподіл теплоти між тканинами та органами організму внаслідок циркуляції рідин внутрішнього середовища у тварин та рухів розчинів у рослин. Для води характерний високий поверхневий натяг.
Ця властивість дуже важлива для здійснення руху крові по судинам у тварин та висхідного і низхідного рухів розчинів по рослині. Оскільки вода практично не стискається, вона забезпечує об'єм клітини і внутрішньоклітинний тиск тургор, що важливо для надання форми соковитим органам і тканинам. Для води характерна повна прозорість у видимій ділянці спектра, що має значення для здійснення фотосинтезу у водних рослин. Вода має відносно високу температуру кипіння, що дає можливість існувати живим організмам на планеті Земля. Кожному виду організмів притаманний водний баланс. Це певне співвідношення між надходженням води та її витрачанням. Якщо витрати води перевищують її надходження до організму, спостерігають водний дефіцит, що негативно впливає на різні процеси життєдіяльності. Тому підтримання водного балансу – одна з умов нормального функціонування будь-якого організму. Важливе значення для підтримання процесів життєдіяльності клітин і організму в цілому мають солі неорганічних сполук. У живих організмах вони перебувають у твердому стані або розчинені у воді у вигляді йонів. Йони утворені катіонами металічних елементів калію, натрію, кальцію, магнію та іншими, та аніонами неорганічних кислот хлоридної, сульфатної, карбонатної, фосфатної та інших. Різна концентрація катіонів натрію і калію поза клітинами та всередині них приводить до виникнення різниці електричних потенціалів на мембранах, які оточують клітини. Це забезпечує транспорт речовин через мембрани, а також передачу нервових імпульсів. До складу багатьох ферментів входять катіони кальцію, магнію, які забезпечують їхню активність. Присутність у плазмі крові йонів кальцію – необхідна умова зсідання крові. Від концентрації солей залежить надходження води до клітини. Якщо в навколишньому середовищі міститься менша концентрація йонів, ніж у цитоплазмі клітини, то вода буде надходити у клітину. Наявність аніонів ортофосфатної кислоти у цитоплазмі визначає її буферні властивості, здатність підтримувати нейтральну реакцію внутрішньоклітинного середовища на сталому рівні, незважаючи на те, що в процесі обміну речовин безперервно утворюються кислі і лужні продукти.
Аніони карбонатної кислоти забезпечують слаболужну реакцію плазми крові. Солі кальцію та фосфору відкладаються у кістках, надаючи їм міцності. Сполуки кальцію входять до складу черепашок, молюсків, форамініфер, панцирів раків. Неорганічні натрієві й калієві солі нітратної та ортофосфатної кислот, кальцієва сіль сульфатної кислоти є важливими складовими мінерального живлення рослин. Важливі функції виконують в організмі і неорганічні кислоти. Хлоридна кислота створює кисле середовище в шлунку хребетних тварин і людини, забезпечуючи активність ферментів шлункового соку і прискорюючи перетравлення білків їжі. Залишки сульфатної кислоти, приєднуючись до нерозчинних у воді сполук, забезпечують їхню розчинність. Це сприяє виведенню даних речовин у розчиненому стані з клітини і організму. Ортофосфатна кислота необхідна для синтезу АТФ та різних типів нуклеїнових кислот.